Кількість влучань по енергооб'єктах Львівщини упродовж минулої осені і зими співмірна з кількістю уражень, які фіксували у прифронтових областях. Це інформація від Львівської обласної військової адміністрації. Але попри це, за словами її керівника Максима Козицького, наша область готова до нового опалювального сезону і забезпечена для цього необхідними ресурсами. сто відсотків готовність обіцяють уже до першого жовтня. Наскільки готові у Новому Роздолі, де ще і до повномасштабної війни опалювальний сезон минав непросто, будемо спілкуватися із Яриною Яценко, головою Новороздільської міської громади. Добрий вечір, слава Україні! Дякуємо, що доєднались.
Добрий вечір, героям слава, вітаю глядачів.
Отож, роки вісімнадцятий дев'ятнадцятий, якщо не помиляюся, ще до початку повномасштабного вторгнення, у, для мешканців Нового Роздолу пам'ятаються і холодними батареями, і відставкою очільників міста через зрив опалювального сезону, а потім вже виклики, нові виклики повномасштабної війни. Ми один рік в умовах вторгнення вже перезимували. Як, які висновки зробили, як готові до наступного опалювального сезону?
Минулі роки, звичайно, для Нового Роздолу були непрості, я би сказала. Ми мали якісь виклики, які е, змушені були долати, але з цього ми виносимо якісь такі уроки. І е, я сподіваюся, що цього року, як і минулого, минулого року у нас опалювальний сезон пройшов добре, розпочався вчасно. І я сподіваюся, що цього року е, так само ми цей опалювальний сезон е, зможемо пройти якомога краще. Бо, як пам'ятаєте, минулого року в жовтні місяці у нас були влучання і місто майже тиждень було взагалі без електрики, але ми змогли з цим справитися, тому маємо вже якийсь такий, хай негативний, але все ж таки досвід, і готуємося, активно готуємося до наступного опалювального сезону.
Ну, які зараз роботи проводяться? Так, от у Львові, наприклад, за словами мерії, закупляються генератори, які будуть живити насосні станції і так далі. Як з генераторами, наприклад, для шкіл, садочків, для тих самих об'єктів водопостачання?
У нас так само проводяться такі роботи. Ми, дякуючи сусідній Тростянецькій громаді, яка допомогла нам з генератором, замінили генератор у Новороздільській міській лікарні. Ми маємо, довстановлюються генератори у комунальних підприємствах. Так само школи, садочки хоча б по мінімуму, тому що повністю їм немає такої необхідності мати надпотужні генератори, але кожен з наших установ має генератор для того, щоб якимось чином бути забезпеченим у кризовий такий період. Так само ми готуємося і іншими способами до того, щоб були пункти незламності і такі якісь різні заходи, щоб люди були готові до того, що все ж таки ми можемо повторити, а Новий Розділ це знає, як це, та, і дякувати Богу, минулого року це відбулося в жовтні, коли ще не було холодів. Але якщо ми готуємося до того, що, не дай Боже, така сама ситуація може відбутися при мінусових температурах, а відповідно всі мають бути готові.
Яка ситуація, власне, з самими мережами у місті? Тому що е, Були пориви декілька років тому, і через це зривався також опалювальний сезон.
Мережі, звичайно, бажають кращого, але ремонти проводяться частково. Я не можу сказати, що в повну міру потреби, але у нас є управитель «Нафтогаз Тепло», і вони проводять заміни мереж, проводять гідравлічні випробування. Ми бачимо, що роботи йдуть повним ходом. І, відповідно, я сподіваюся, що там до першого жовтня, так як по плану, вони будуть завершені. І, відповідно, місто буде готове до опалювального сезону на сто відсотків. Так само вони ізолювали дуже велику частину наших мереж для того, щоб не було таких великих втрат тепла по, по, по відношенню від ТЕЦу до будинків. Ну, відповідно, ті пориви, які були, вони є ліквідовані, і сподіваюся, що все ж таки нам вдасться вчасно запустити опалювальний сезон.
З одного боку, ремонтуєте мережі теплоподачі, так, з другого боку, мабуть, відбувається ремонт і електромереж, тому що, ну, з'являється, наприклад, на сайті міської ради Новороздільської час від часу є повідомлення про те, що в місті не буде якийсь період часу електрики. Як із цим і чи не завадить воно почати вчасно опалювальний сезон?
Тут стоїть питання не в ремонті міських електромереж, оскільки вони ремонтуються, але не настільки є потреба. Насправді зараз відбувається відновлення електричної мережі внаслідок ракетних ударів, які відбувалися. Відповідно, ремонтуються електропідстанції, і це призводить до того, що необхідно відключати місто на певний період. Мешканці про це знають, оскільки насправді це не аварійні відключення, це планові відключення для того, щоб підготувати місто до зими.
Угу. А в якому форматі стартував? Тому що до опалювального сезону ми готуємося, і ще новий навчальний рік уже стартував. Як він відбувається у вас? Яка частина закладів вчаться у школах, яка частина все ж таки дистанційно, і що з укриттями у вашій громаді?
У нас цього року в перший клас пішла двісті дев'яносто одна дитина, це на десять дітей менше, ніж минулого року. Але минулого року ми навчалися в змішаній формі. Тиждень діти навчалися в школі, тиждень діти мали дистанційне навчання. Цьогоріч ми трохи збільшили площу укриттів, що дозволило нам повністю перейти на очне навчання, але з іншого боку це зробило такі зміни у навчанні дітей, які зараз є за кордоном, оскільки у нас майже триста дітей, двісті вісімдесят дві дитини у нас на сьогоднішній день є за кордоном, які навчаються в наших школах. Оскільки ми більше не навчаємося дистанційно, ми були змушені перевести їх на екстернат, на сімейну форму навчання. Це дуже багато. Як на мене, це велика частка дітей, і ми маємо щось робити для того, щоб ті діти були в наших школах, щоб вони навчалися і щоб вони мали чого повертатися в Україну. І тут є така не тільки міська наша проблема, це проблема загальнодержавна. Я сподіваюся, що все ж таки ми будемо мати якісь такі можливості для того, щоб діти могли виходити не тільки на сімейний екстернат, а все ж таки змогли, хай буде і дистанційно, чи якісь інші форми навчання, для того, щоб вони могли спілкуватися зі своїм класом, своїми однолітками і мати тут Україну, так, бути тут присутніми, нехай буде заочно, хай буде через мережі, але все ж таки бути присутніми тут, в Новому Роздолі, на Львівщині, і мати розуміння, що їх тут чекають, вони мають чого повертатися.
Знаєте, ще якщо говорити про школи, так, виникла от нещодавно ситуація в Самборі дуже небезпечна. Там взірвався бойлер у школі. Добре, що там нікого не було і ніхто не постраждав в результаті цього, але воно наводить на певні думки, так, що потрібно інспектувати кожну річ, яка є в школі. Чи ваша школа опалюється централізовано, чи є в школах бойлери, якщо є, то чи проводили їхні обстеження після того випадку?
Е, У нас міські школи мають централізоване опалення, сільські школи мають газове опалення. Відповідно, комісія не після того випадку, так, але ще до того у нас працювала комісія, яка перед початком навчального року обстежувала школи на предмет готовності їх, в тому числі і газове опалення, в тому числі і укриттів, і бойлерів, тобто наскільки школа готова є до того, щоб прийняти учня і забезпечити йому безпеку. Відповідно, ця комісія реально працювала, ми мали якісь зауваження, їх виправили, і я сподіваюся, що якихось таких випадків кричущих не буде, але ну, ми всі люди, і доля випадку завжди існує.
Ну, якщо зараз говорити вже не про школи, а про життя міста загалом, зараз бачимо певну дискусію між центральною владою, урядом і місцевим самоврядуванням. Йдеться про податки, йдеться про П Д Ф О. Як ставитися до цієї ситуації, як правильно з неї виходити?
Як на мене, військові кошти мають іти на військо. Тільки питання, чи буде це через місцеве самоврядування, чи це буде через державу, тут вже питання до розмови. Місто Новий Розділ не має майже е, таких податків, у нас немає військових частин, у нас є тільки пожежна і поліція, що теж рахується військовим збором, і е, для нас це мінус. Е, але м, в будь-якому випадку військове П Д Ф О, навіть якщо воно буде вилучене в державу з часом, дай Боже, ми переможемо, воно мало би бути, як на мене, розподілятися за тим місцем, звідки є людина, яка є військовим. Оскільки саме
Тоді воно пропорційніше би лягав податок по території України, тому що там, де місце дислокації одне, а люди, ми розуміємо, служать ну, абсолютно зівсюди.
він би, тому що, як правило, військові частини не знаходяться на місці дислокації, вони не ходять там по дорогах, вони не отримують там допомоги хлопці. Кожна громада має програму ще якусь допомогу, якихось різних, нехай буде оздоровлення дітей, ще щось. Тобто різні види, хто там має якісь різні програми, але вони існують, і громади на це витрачають кошти, і повністю забрати військове П Д Ф О, напевне, є неправильним, але все ж таки я вважаю, що ті громади, які дають дуже малий відсоток від військового П Д Ф О, повертали назад, що призвело до таких розмов, вони теж якось мали би по-іншому до того відноситися.
Ну і ще одна тема, яку хочемо зачепити. Не дарма ви сьогодні у Львові. Знаємо, що мали сьогодні керівники громад Львівщини зустріч із очільницею Національної служби здоров'я України. І, зокрема, наші колеги, які були на зйомці, почули, що мала вона зауваження до керівників громад. Мовляв, у медзакладах на їхніх територіях притримують буцімби кошти, які передбачені на закупівлю ліків, зокрема препаратів, доступних ліків і так далі, а потім витрачають ці кошти за якимись іншими цілями на те, що вважають за потрібне. Чи відомо вам про такі випадки у вашій громаді? Поясніть, про що йдеться.
Е, Насправді розмова була дуже корисною і дуже відвертою. Е, Такі розмови мали би бути, оскільки е, голови громад і керівництво держави та е, мають якісь інші спільні е, запитання один до одного. Так само запитання були і в голів громад до Національної служби здоров'я. Е, Такі випадки існують. Є дуже різні лікарні. Є лікарні, які, як вставали голови громад і говорили, не можуть е, вижити на ті кошти, які пропонує служба здоров'я, і це об'єктивно. Е, Є е, гор- лікарні, які е, мають е, дійсно рах- е, кошти на рахунках, але треба зрозуміти, для чого їх акумулюють. Е, Оскільки якщо мова піде про якісь великі закупівлю е, нової техніки чи ще чогось, можливо, ці закупівлі, ці е, кошти на рахунках не є голослівними, тобто вони обґрунтовані. Але я погоджуюся цілком, що програма «Доступні ліки» має працювати, і мешканці не мають оплачувати за послуги, які оплачує держава. Ну, тобто, тому що насправді таке існує, воно існує в різних випадках, у різних громадах, і про це треба говорити. Е, Тому розмова була відвертою і корисною. Я дякую за таке запрошення і я сподіваюся, що така вона принесла користь обидвом сторонам.
Ще такий нюанс, який нещодавно озвучили в Міністерстві охорони здоров'я, що з наступного року не будуть контрактувати медзаклади, де немає кондиціонерів у палатах. Чи розмовляли ви про це сьогодні із очільницею ен ес зе у?
Е, Так, розмовляли, це насправді е, турбує всіх, е, оскільки питання не в кондиціонерах як таких, е, а в часі на підготовку, е, тому що якщо так, я цілком погоджуюся, що в палатах є е, задушно, е, і е, для того, щоб люди комфортно е, там перебували, напевне, потрібні кондиціонери, але в тих лікарнях, де вже дійсно проведені ремонти і закуплена техніка. Бо коли, наприклад, у нашому містечку е, не всюди ще е, проведені ремонти у лікарні і поставити в ті палати кондиціонери просто не буде технічної можливості, оскільки сама проводка не замінена і воно, ну, не буде працювати.
І я не думаю, що людям буде змож... можна буде пояснити, що коли немає якогось е, найпростішого обладнання е, для того, щоб люди не їхали в інші міста за послугами, і ми ставимо кондиціонери, е, ну це важко буде людям пояснити.
Але є кондиціонер.
Тому еволюція, вона має відбуватися природнім способом.
Рентген ми тобі сьогодні зробити не можемо, тому що в нас стоїть кондиціонер.
Напевне, коли в надкластерних лікарнях, де вже закуплене нове обладнання, проведені ремонти, можливо, на це час. В міських лікарнях, в малих, найперше зараз треба докупити обладнання і зробити комфортні умови, як мінімум душі. Ну, є різні лікарні, так? Є лікарні, і навіть в лікарнях є різні відділення. В одних вже зроблено, в інших ні, але я точно знаю, що у таких містах, як Новий Розділ, у всіх містах ще немає таких лікарень, щоб всюди були пороблені ремонти, закуплене обладнання, щоб можна було вже переходити до кондиціонерів. Тому це потрібно, я підтримую, але на це потрібен час.
Ну і ми сподіваємося, сьогодні якоїсь згоди ви таки змогли дійти, тому що питання, багато з цих питань дійсно потребують детальнішого обговорення і тлумачення. Дякуємо, що широкий спектр питань ви змогли з нами обговорити сьогодні у студії головного завдання. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із Яриною Яценко, головою Новороздільської міської громади.